Портрети українських військових, які загинули на війні. Їх вже майже 3 роки малює художниця Соломія Дзюба. Як мистецтво стає підтримкою для родин? Дивіться в наступному сюжеті.
Я це роблю заради них, адже це мій такий прояв поваги, щось зробити от для сімей і для загиблих героїв.
Перші портрети загиблих військових Соломія намалювала у 23-му році. Відтоді запити від сімей надходять з усіх куточків України.
До мене звернулася жінка загиблого героя. Так як я, в принципі, малювала, виставляла все в інтернет, от ця жінка побачила і вона мені написала, щоб я намалювала її загиблого героя. Я не змогла взяти в неї за це кошти, і я її намалювала безкоштовно, відправила, і після цього через неї звернулося до мене ще декілька жінок.
Художниця працює графічними олівцями. Один портрет зазвичай створює 3-4 години.
Я починаю роботу от з такого нарису, де я позначаю усю конструкцію. Я ніколи не перебиваю портрети, тобто все, що я малюю, я малюю вручну, так як я бачу, одразу по замірах. Після того малюю, починаю олівчиками і виходить з часом такий.
Для Соломії ці портрети мають особливе значення, адже її батько та брат із перших днів війни на фронті. Тож вона розуміє, що переживають родини героїв.
Коли почалася війна, в перші дні у мене брат з татом пішли добровольцями. Вони зараз в 102-й територіальній бригаді, і дотепер вони воюють на Запорізькому напрямку, і це моя велика гордість. Так, і завдяки тому, що мої рідні на фронті, я розумію, який страх і біль відчувають рідні загиблих героїв. І це мені дає наснаги, сил працювати далі.
Нині на рахунку художниці майже 500 готових картин, ще близько 20 портретів у роботі.